Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам. Доброго ранку, гарного дня всім хлопчикам. Доброго ранку, гарного дня тим, хто вже посміхнувся. Доброго ранку, гарного дня тим, хто має гарний настрій. Доброго ранку, гарного дня тим, кому сумно. Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, що ми будемо робити. Малята, пропоную вам сьогодні прослухати і продивитися українську народну забавлянку припівку «Сорока білобока». Готові? Тоді уважно слухайте. Сорока білобока на припічку сиділа, на припічку сиділа, кашу варила, ложкою мішала, гостей частувала, зайчиці дала, вона воду набирала, лисиці дала, вона дрова рубала, білочці дала, вона зерно молола. Тільки хижому вовкові не дала вона нічого. Ти води не набирав, ти дровець не рубав, ти зернята не молов, а нині з ложкою прийшов. Той бувай собі здоров, утікай до лісу знов. Ось така весела забавлянка, малята, про сороку білобоку. Бачите, вовчик залишився без нічого. А ось іще один варіант цієї забавлянки приповідки. Послухайте його, будь ласка. Сорока білобока на припічку сиділа, дітям кашку варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала, малих дітей годувала. Цьому дам, і цьому дам, цьому дам, і цьому дам, а цьому не дам. Бо цей буцман круп не драв, дров не носив, їжі не місив, хати не топив, діток гулять не водив, справжній лежень. Ось така забавляночка. Тут також один із воронят залишився без нічого. Сподіваюся, малята, що ви допомагаєте дорослим і не ледарі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!